Стендап, він як жанр має на увазі розповідь живу, е, живої людини. Так? Просто притикати в стендапі за матюки, мені здається, ну, що це як лізти своїм уставом в чужий монастир. Мені здається, такі люди, вони в е, Google Maps можуть залишити відгук на мечеть, типу, ну, будівля класна, топ, все красиво, але щось ніхто не хреститься, знаєте. От така штука. І особливо мене добиває якраз оце фу, неможливо з дітьми дивитись. І я, блін, ну от чому плашку вісімнадцять плюс на всяких інших сайтах ви помічаєте? Просто на будь-якому стендап-виступі, на будь-якій стендап-події є плашка вісімнадцять плюс. Ну чому ж на порносайти не заходять люди, і ти там не бачиш коментарі? Ой, такі чудові відео, дивимося всією сім'єю. Або навпаки, фу, неможливо з дітьми дивитись, малий побачив голу цицьку, просить їсти. Нема такого. І мені здається, що от ці коментарі про дітей залишають якраз діти, які не мають дітей. Тому що в мене є дитина, і я розумію, що рано чи пізно будь-яка дитина почне матюкатись. Ну і в випадку з моїми виступами все одно будуть родичі, якісь знайомі, ще хтось, хто будуть питати, хто ж дитину таким словам навчив. А так ви можете вмикнути моє відео і сказати, вона. Все, все, я буду погана, я дитину навчила.